Арагоніт, азурит, кварц. О!
Стебло. Пелюстка. Я вчуся, я вчуся.
Глятись? Якби ж, але треба доробити домашку. Гля.
Кукін.
Усе це марно. Я нічогісінько не пам'ятаю.
Це так нудно.
Я хочу гратись.
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Блокнот, фарби, крейда. Вчитися легко завдяки грі. Учиш будову квітки, так? Та їх тут у нас ціла сотня. Як круто! Так ти роздивишся все краще, ніж у своїй книзі.
Тут треба це, а тут ось так. Гей, я все зобразив і вивчив. Стебло, пиляк, пелюстки, листок.
Стебло.
Пиляк, пелюстки, листок. Причудово! Ми всі вивчили будову квітки.
А?
Дивіться, може, це від зірки з неба?
Ні, це камінь, який я вчу. Який він гарний.
Ось же він, дивись, це аргоніт.
Клас. Шкам'янілість.
О!
Класно. Стара, напевно, 10 років.
10 або мільйон.
Це так круто! Як друзі обіймаються, так?
Наш двір – це найкраща скарбниця мінералів у світі.
О, я знайшов кварц.
А я заурит. І ще один магніт.
Тобто азурит і магнетит. Зрозуміло?
І галеніт.
Кукін! Га? Друзі, ви все вивчили. Бути вчителем – клас!
О. Ні.
<laughs>
А?
Так. Леді Сатурн, містер Уран і летючі спагетті Супер Нептун. Усіх знаю.
Раз, два, три, шість мурах усього.
Ура!
Стоп! Угу.
Пограємо?
Ура!
Ура!
<laughs> Гра!
Ура!
Уля!
Ага, так!
У!
Вчитися за допомогою гри – це клас. І я тепер знаю, ким хочу стати, коли виросту. Вчителем.
Привіт! Ви готові?
Звичайно, чудовий план піти. Куди ми йдемо?
Ну,
На балет! На балет! Ми йдемо на балет!
ти така рада?
Я рада! Це найкращий день мого життя! Піти на балет з усіма ва! Ми. Окрім тебе.
Жаль.
Співчуваю, але мама з татом про тебе подбають, а ми розкажемо, як все було. Муа!
Не сумуй.
Ми йдемо на балет! Та-ла, та-ла, та-ла-ла.
Жаль. Так, тобі нудно. Але я знаю гру. Уяви, що ти під прикриттям. А ще...
Свербить, свербить, свербить.
Не чухай.
Ой, і звісно, найкращі ліки пограти зі мною. Зіграємо щось цікаве.
То ми йдемо? Що?
Нічого, просто в тебе щось на обличчі.
Ні. Скажіть, що це фарба. Свербить, свербить, свербить.
Жаль.
Це ж катастрофа. Тепер я не піду на балет.
Гей, не треба нервувати. Ти любиш вирізнятися, от і вирізнилася. Ти вся в крапочку.
Тепер я не піду на балет.
А вже ж! Придумала! Маріпі, не хнюпся. Ми чудово проведемо цей час. Час для гри. Хутко, пандаранець. Пуанти, трико. Одягайте свої пачки і всі до танцю.
А, завжди. У мене вітрянка.
<laughs> Чекай, якщо ти не йдеш на балет, тоді балет іде до тебе. Вітаємо в національній балетній трупі Клео. Вибач, в найкращій балетній трупі Клео та Кукіна.
Ти, ти, ти і ти. Всі в пачках. Круто.
Так, дуже круто.
Клас! Оце танцівник. Але ти будеш влаштувати сцену.
Що ж, хтось мусить це зробити, так? А я так люблю танцювати. Шкода. Так.
А щодо нас, нумо танцювати.
І раз, і два, і пліє.
І так.
Акробатичний балет. Гарно. <laughs> Клас, ти як справжня квіточка. Танці – це не твоє, але ти станеш зіркою шоу, ведучим нашого концерту. Трупа на репетицію. Сідай.
Я в першому ряду поруч із Пінпоном і Рамоною.
Мавпа.
Що буде в програмі, Кукін? Озеро? Із лебедем. Лебедине озеро.
Угу.
Шоу починається.
О. Браво, браво! О. Круто! Браво, браво! Муа!
Зараз, гайда.
Що таке? Чому ви тут?
Ти хотіла піти на балет з усіма? Що ж, бажання виконано.
Ви неймовірні! Ви найкращі брати і сестри на світі! А, от біда.
Що таке? Це ж ми.
Он, он!
Свербить, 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 свербить.
Свербить. Свербить.
У нас усіх вітрянка, але знаєте що? Тепер я знаю, ким хочу стати. Балериною.
Оце так гонка, любі фанати! Сокіл Клео обганяє Кукіна Болта. Перемога! Сокіл Клео перемагає і забирає собі кубок гриба. Кукіне Болт, яка гостра боротьба. Хочете сказати кілька слів? Грати. Гей! Грати весело, але синці й забиття аж ніяк. Ага, грати. Гей, я теж хочу грати. Завжди. Я дуже хочу гратись. О, оце так місто. Воно справді круте. Цей день ніщо не віщувало біди. І раптом з дна моря піднявся Кукзіла. О, отак, ще. Пелусіне, хочеш пограти в Кукзілу?
Класно, та не можу.
А вже ж можеш, це весело.
Мені треба піти помалювати, виліпити щось із глини, почитати комікси і малювати.
Малювати вже було.
Це класно, тож помалюю двічі.
Скільки справ. Та якщо поквапишся, встигнеш пограти.
Бігом, бігом. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Фух, обійшлося. А-а-а! Поквапся, поквапся. Тепер ось що.
Ти зовсім не повільний. Мені так шкода. Пробач. Нам треба прибрати. Пробач.
Як мені тепер малювати? Як ліпити? А як я підійду до шафи з коміксами? На це потрібні дні.
Придумала! Та-да! Ти не можеш робити все сам, тож ми тобі допоможемо.
Як? Тепер у мене ось зайняті руки. Я не можу малювати.
Довірся нам, час гратись. Бігом, пандоранець, шапка водія, машина, твій список справ.
Куди їдемо, сер?
Спочатку я хочу закінчити малюнок, він про далекий космос.
Що ж, тоді тримайтесь. Приїхали. Кукіне, не забувай нашу мету наглядати за Пелусіном.
О, ні, я забув свою червону фарбу. Без неї неможливий далекий космос.
Не хвилюйтесь. Сер, потрібно ще щось? Поїхали назад. Ось і ми.
Пензлики. Палітра.
Це все.
А тепер ліпити з глини. Ні, я хочу почитати. Ні, я хочу поліпити.
Тримай свою глину. Готово.
Клас! У нас і регулювальник є.
Бути водієм круто!
Хе-хе-хе-хе. Я все зміг зробити, все виконати, навіть на милицях. Це класно. Тепер я трошки втомився.
А як щодо нас? Ми крутили педалі. Ох, цілий день.
Він досі їде і сопе, як двигун.
А найкраще те, що я тепер знаю, ким хочу стати. Водієм.
А?
Моє.
Кукін, ні. Кукін – це не іграшка. Що? Віддай сюди. Чіпати не можна.
Майструєш робота.
Це науковий проект. Сьогодні маю закінчити.
А ми допоможемо.
Ні, це мій робот. Лише я знаю, що робити. Кукін. А? <laughs>
Ось, ми теж вміємо робити роботів.
Так, і допоможемо.
Не вмієте.
Вміємо. Ми теж зробимо робота. Та ну, що тут складного? О, ага, лобот! Так.
Який класний робот.
Ні, це просто бляшанка. Ось де робот.
Ні, це лобот. В нього антена.
Ні, мій робот. Як я полагоджу? Ні, нечесно. Він навіть не виконав своє завдання. Тепер я закінчити не встигну.
А вже ж! Придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Викрутка, ключ, молоток. Допоможемо Тете доробити робота.
Так, але...
Так! Класно! Стіл божевільного вченого!
А це сюди?
Так, обережно, бо... О!
Ух ти! От побачите, робот буде найгарнішим у світі.
Стоп! Ми робимо класного робота, щоб він літав.
Ні. Великого!
Годі вже! Краще з вами зробімо цього. Закінчити треба сьогодні.
Так! Роботи – це клас!
Ура!
Ура!
У нас вийшло!
Давайте випробуємо.
Готові? Ні. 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 Не працює. А на іншого часу нема.
Ура! Ура! Скажи, а навіщо ця дивна штука?
Зараз.
А? Пінг-понг! Ура! Ура! А головне, тепер я знаю, ким хочу стати – робототехніком.
Кін.
Що? Вода!
І ще далеко?
Прийшли, стаємо табором. Тут. Ура!
А, тут так гарно.
Іде дощ.
Із сережок.
Яблучко.
Клео, Клео, Клео.
Ти зіпсував город. Треба все виправити.
Помідори. О.
Що?
Ти граєшся у піжмурки?
У помідорах живе привид. Він з'їв твоє яблуко.
Як ти зрозуміла його?
Круто! Та в помідорах живе привид.
Придумала! Та-да! Знаєте, що це означає?
Так, що я йду додому.
Ні, у помідорах криється таємниця. І разом ми її розкриємо. Час для гри. Хутко, пандаранець. Ні, не воно. І не це. Знайшла захисні окуляри, костюми, пастки для привидів. О, ви хотіли пригод, так? То готуйтесь, бо тепер ми мисливці на привидів. Хороші мисливці нічого ніколи не бояться.
Навіть темряви.
Хіба що темр. Та в нас інше завдання – знайти привида. Ніби звичайний город, де ростуть помідори, а не привиди.
Немає тут привида, Кукін. То вітер.
Круто.
Так, дуже круто. У?
Привид.
Хе-хе, повірили.
Це привид. Він існує, і ми його знайдемо.
Надкушене яблуко Кукіна. Я найкращий мисливець.
У привида дійсно привидні зуби.
Помідори. Це точно. І гляньте на сліди.
Це його привидні сліди.
Там щось є. І ми це впіймаємо. Хапайте, сачки.
Готовий.
Готово.
Мисливці на привидів. Вперед! Гей, здається, він тут. Тш. Привид! Слухай уважно, ми справжні мисливці. Я щось відчуваю.
Привид!
Він дуже важкий. Допоможіть.
Він з'їв багато помідорів.
Хутко, пастку для привидів. Готовий? 1, 2 і 3.
Фе, він мене обслинив.
Годі вже. Зірвемо з привида маску.
Це привид кролика.
Який жах.
Звичайний білий кролик. Це не привид, хоч і дуже схожий.
Він любить помідори. Залишимо його. Так.
Йому треба ім'я. Хай буде Вишенька.
Ні, пензлик.
Кукін?
Хочеш назвати кролика Кукін? Кукін?
Зачекайте, у нього вже є ім'я. Сказав його звати Привид.
Звучить круто. Привид.
А знаєте, що найкраще? Тепер я знаю, ким хочу стати. Мисливцем на привидів.